Сумський центр обслуговування учасників бойових дій розширює спектр своїх послуг. Відтепер у цьому закладі можна отримати соціальну допомогу адміністративного характеру, яку раніше надавало лише центральне відділення сумського ЦНАПу. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
З 2016 року у Сумах функціонує Центр обслуговування учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Його діяльність спрямована на соціалізацію цієї категорії населення, повернення їх до активного життя у суспільстві. Відтепер на базі цього закладу усі, хто того потребує, можуть отримати адміністративні послуги.
Це реєстрація документів, це відповідні земельні питання, архітектурні питання, тобто всі послуги. Сьогодні вже це втілено в життя. Сьогодні тут вже є три робочих місця. Саме представники ЦНАПу будуть вести щоденно, цілий день, приймати документи, приймати учасників АТО, які проходять реабілітацію в центрі, і вони можуть скористатися можливістю, не стояти в чергах, не їхати спеціально окремо в наш центр на Горького 21, в наш ЦНАП для того, щоб отримати відповідну послугу, яку надає сьогодні місто Суми.
Сюди ми завели найбільш актуальні послуги, які з досвіду ну, користуються учасники АТО та їх родини. Це, по-перше, це питання містобудування та земельні питання, реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу та нерухомості.
Територіальний підрозділ ЦНАПу відкрили з метою поліпшення доступності та якості надання адміністративних послуг для мешканців Сум, зокрема для учасників бойових дій.
Це було б зручно для всіх, хто користується послугами цього центру. Скажімо, якщо я тут на реабілітації був вже майже місяць, то я б за цей певний час вирішив би якісь, ну, скажімо, документальні питання. А так як я майже так, ну, рухався дуже обмежено, то я не міг приїхати там на Горького, взяти довідки і так далі. А тут було б це мені зручно.
Територіальне відділення Центру надання адміністративних послуг працюватиме за графіком комунальної установи, у якій розташований, з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:15.